Чорна планета мертва. Засохли живії ріки, в струмках мовчить вода і чорне сонце світить. Не шелестять трави, і щебету в лісі не чутно, чорна планета мертва. Завмерли дерева в муках, зоні. Ми теж не віримо в наше майбуття, бо вже давно живемо в чорній зоні. Здавалось, все по-божому було, жилося і кохалось, і родило, і раптом зашуміло, загуло, і в наших душах тугою завило. Чорне небо дірою чорніє над землею, ця планета мертва, хто винен перед нею? Малюнок дитя малює, фарби бере лише чорні. Люди, невже так буде? Люди, невже так можна?
О Боже, світ помер в моїх очах, не бачу шлях. Де його шукати?
Іди до мене, я вкажу твій шлях!
До мене швидше! Вихід є! Ні, іди до мене, тут знайдеш спокій для своєї душі. Жадоба до нажив, очі застилає. Користолюбство серце ось-ось розірве, а чистолюбство вже копа могилу, і на краю її чека мене. Великий Боже, що мені робити, щоб сонце знов шлях мій освітило, щоб запалав вогонь добра в душі, і серце радості зазнало?
Чого кричиш, чого стинаєш ти? Чому розпач у словах твоїх лунає?
Бо страх душу допікає, і сум от-от же бідне серце розірве на шмаття непотрібне.
Утратила ти шлях, то знов його шукай.
Ти научать її не поспішай, правдо, бо вона вже душею наша. Все стільки чорного і злого вона накоїла, що тільки смерть і пекло може змити з її душі неправедний бруд чужих страждань.
Не пробуй ти її захищать, правду її, бо зло, що заподіяла вона, безмежне. Поглянь на мене, що втратив майже все й тортур зазнав пекельних від людини, яка не цінить спадщини дідів батьків і розтранжирює природні всі багатства України неньки. О Боже праведний, якби ж то міг ти знать, що заподіє на землі людина, то ти б подумав, перш ніж створить Адама й Єву.
Не тільки ґрунт так постраждав від дій людини, зазнала величезних втрат і я, замулила стави, маленькі ріки осушила, великі нечистоти викида людина, що лиш душа Про наживу, про світ, про план. Такі сумні діла.
Брати мої по мукам, знаю я, що значить втратити усе, що мав досхочу, і бути знищеним ущент, коли маля, надихавшись повітрям, криче та плаче. Машинний сморід ніздрі забива, та внутрішні усі переверта.
У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли всі спали безтурботним сном, о першій годині двадцять три хвилини над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції нічну пітьму розірвало велетенське полум'я.
Даруй мені, Боже, страшну цю біду пережити, щоб тіло потяте загоїтись швидко змогло, щоб ріки воскресли, одвічне одужало жити, з нуклідних обіймів звільнилося всяке зело.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Темінь очі тобі заслала, бачу неспроста, бо й досі ти належної кари не понесла за вчинене тобою божевілля. Лиш розум твій, людино, врятувать, а душу вже ніщо не порятуєш, крім щирого до неба звернутого каяття.
До суду совісті притягнемо її, нехай суддя жорстокий, сама природа розсудить нас.
Немає зовсім порятунку. Куди податись, як шляху вже нема? Куди втечу від совісті, що тут мене тримає? Звіт матері природі дать, готова я до цього. Веди ж бо правду, я буду звіт тримать.
Ти заслуговуєш на пекло, муки ці, хай запізніле каяття пробудять, в безодню відішлю тебе, людина, що душу сатані в поталу віддала.
О, царице, вирок цей приймаю я, бо жити в страхові гріхах вже сил не маю. Дивитись лячно на творіння рук моїх, на те, що заподіяла природі України неньки. Немає зовсім порятунку, я не можу більше так.
Пробач моє втручання, грізне царице, хоч славишся ти тим, що вирок не міняєш. Тебе прошу, залиш людину на землі, нехай вона те зло, що заподіяла, здолає. Хай порятує воду, ґрунт, повітря, бо крім неї це нікому не
Ти маєш рацію, правда, це буде справедливо. Нехай вона сама вершить, що треба для спасіння України.
Диво! Що це? Я бачу світла шлях! Прозріла, Боже! Складаю клятву і клянусь, що все зроблю, знайду для цього сили у рідної землі, яку я сквернила. Сувора царице, відмінивши вирок, ти оновила мене, і знаю вже, що маю я зробити. Стави і ріки, луки й поля, діброви України врятувати.
Те, що природа мати для вас, для них, для нас. І вам треба пам'ятати щоденно і повсякчас.
Щоб не ходить всім в масті, щоб вікно дихав ти, щоб світ був як у казці, все треба берегти.
Люди землю, воду, кожну квітку в лузі, деревце, вбивцею не стань краси, природи. Пам'ятаймо, друзі, ми про це.
Природа нам, як рідний дім, вона усім, як мати. Щоб лад завжди був в домі дім, про це нам треба дбати. Я хочу, щоб планета була, була завжди чиста. Я хочу, щоб вона зеленою була.
А для цього треба докласти зусилля, щоб планета наша ще довго жила.
На сході неба день новий пливе, це парустком нове життя зростає, пробуджуючи сонце, кличе нас в країну мрій сумління відганяє, а зустрічати вранішню зорю нам всім тепер в любові тільки треба, щоб усміхатись вічності весни та нести словом радість по землі. Я люблю тебе, мій рідний Кременчук, твоє тепло в душі моїй співа, безмежність вод Дніпра на просторі луна, і неба світ у Божих променях. У кожного куточок є в житті, де має він натхнення і бажання. Для мене край полтавської землі, на крилах кременчуцького кохання, родючий берег творчої сім'ї, неначе птах за небо край злітає, трудівниками прагне височинь, та ділом свої мрії досяг.